Привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Хочу вам зараз продемонструвати ось такого класного гольфика. Автомобіль тільки приїхав з Німеччини, в дуже хорошому стані, весь рівненький, ціленький. Е, практично по автомобілі такого нічого робити не потрібно. Все супер, зачую. Це у нас є двигун один і шість бензин, шістнадцятиклапанний, атмосферний, на який ставиться без проблем газ. Автомобіль, хочу нагадати, весь в рідній фарбі, ціленький, нюансів по кузові немає ніяких, не гнилий ніде, не ржавий, повністю ціленьке авто. Ззаді стоїть всесезонна резина п'ятнадцятка, спереді у нас стоїть дуже класне, практично нове літо. Дуже гарних два, два колеса. У нас є рейлінги. Е, що ще хочу додати про противотуманки з лінзами, не в всіх гольфах вони стоять. Ось стан капоту. Десь маленький отут, отут вибоїнка. Це дрібниці, враховуючи такий вік, авто просто в шикарному стані. Всі бампера ціленькі, все. Перейдемо до салону. В салоні дуже зручні, шикарні сидіння, які реально рідко попадаються на таких гольфах. Наприклад, в мене гольфів було дуже багато, але сидіння отакі, ну не знаю, я щось навіть не пам'ятаю, чи в мене такі були сидіння. Зараз покажу передні. Бачите, вони з такими боковими підтримками, які досить такі великі, широкі, от на ладоню мою сидіти надзвичайно комфортно та зручно. Ось такі підтримочки, є клімат-контроль, руль на три шпиці гарний шкіряний. Що у нас є? Склопідіймачі всі чотири, центральний замок, е, два ключі. Два ключі. Перейдемо до задньої частини автомобіля. Весь також ціленький. Гарні бампера ціленькі, не, не обдерті. Жаль, що немає полички, ну, але це діло не страшне. Стеля у нас все ціленька, салон рідненький, ціленький. Заводський салончик. Я б сказав, в ідеальному стані. Далі у нас є повнорозмірна запаска з комплектом всього, що потрібно в дорозі для заміни колеса. Ну, от такий чудовий гольфик. Зараз можемо його старту... стартанути.
Так, всі контролери працюють. Автомобіль заводиться. Плавненько обороти. Все гарненько працює. Покажемо під капотом, як це виглядає. Все у нас грязне, ніхто тут нічого не мив, не витирав. Стакани всі ціленькі, шви, герметики, нічого тут не було ніде кручено по болтах. Все повністю в рідні. Всі силікони, герметики, все на місці, все завод. Ну, двигун якби в загальному грязний, в порохах так, робочий, але підтікань по двигуну немає ніяких. Бачимо, є запис по А К Б двадцятого дванадцятого шістнадцятого. Люди купляли. Ну, в загальному картина всім зрозуміла по автомобілі. Кого детальніше буде цікавити, телефонуйте, звертайтеся. Там буде в описі в мене прикріплений номер телефону. Також є на нашому каналі прикріплено е- соцмережі, Instagram, TikTok. Можете туди переходити, слідкувати, зв'язуватися з нами і забирати такі цікаві автомобілі. Завжди щось є в наявності гарне.